Виконуємо номер 1227 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли значення виразу А додати Б відняти С, якщо завдання перше: А дорівнює 17 29, Б 13 29, С 5 29. Завдання друге. А 42 97, Б 1 97 і С 43 97. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо А дорівнює 17 29, Б дорівнює 13 29, С дорівнює 5 29, то значення нашого виразу дорівнює 17 29 додати 13 29 і відняти 5 29. Додамо перших два дроби. Спільний знаменник 29 переписали, 17 додати 13 буде 30. Маємо 30 29 відняти 5 29. Спільний знаменник переписали, чисельники відняли. 30 відняти 5 буде 25. Отже, маємо 25 29. Завдання друге. Якщо А дорівнює 42 97, Б дорівнює 1 97, С дорівнює 43 97, то значення нашого виразу дорівнює 42 97 додати 1 97 і відняти 43 97. Додамо перших два дроби. Спільний знаменник 97 переписали. 42 додати 1 буде 43 97 і відняти 43 97 в результаті маємо 0.
Ми обчислили значення виразу а додати b відняти c, якщо в першому завданні а дорівнює 17 29, b 13 29, c 5 29, у другому завданні а дорівнює 42 97, b 1 97, c 43 97. Номер 1227 виконано.